Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. одинадцятирічна вінничанка Ніколь Корбут перемогла на відкритому чемпіонаті світу зі спортивно-бальних танців, що проходив у Нідерландах в місті Ассен. Сьогодні Ніколь разом із тренеркою Інною Кравчук, гості Українського радіо Вінниці, впродовж ефірного часу ми поговоримо про шлях юної чемпіонки до найвищої сходинки п'єдесталу, про перемогу як результат щоденної копіткої праці і про мрії, що неодмінно збуваються. Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці і, ну, найперше, найщиріші вітання з такою великою красивою перемогою за те, що ви відстояли честь України і Вінниці на таких найвищих сходинках.
Дякую.
Дякую.
Ну, найпрестижніший чемпіонат світу, надзвичайно високий рівень, такий найвищий пілотаж. От в кількох словах, напевно, до вас, пані Інно, питання про цей танцювальний турнір, що це був за турнір, власне, що це були за такі світові змагання, скільки було країн представлено і, можливо, скільки учасників, якщо є така статистика.
Ну, це е, були країни, такі як Китай, Іспанія, Італія, м, навіть Росія також була, але вони не виступали за свою саме е, державу, скажімо так, вони виступали як індивідуальні спортсмени, е, представляючи себе.
Була на турнірі, так? Угу.
Тобто, але так як в танцювальному світі ми всі знаємо ці пари, тому ми знаємо, хто звідки.
Не буду питати про їхні перемоги. Ну, країн багато, рівень високий.
Країн багато, так, там більше, напевно, двадцяти країн, більше двадцяти.
Угу. От з вашого досвіду, в яких країнах, в яких, в яких державах найкраще представлена школа спортивного бального танцю? Ну, напевно, у вас є можливість порівнювати і вибирати, хто найкраще щороку.
Кожна країна танцює з якоюсь своєю, скажімо так, е, індивідуальністю.
Індивідуальністю, так?
Там італі-, італійці, вони дуже харизматичні, ем, українці, вони більш такі ніжні, скажімо так. Ну, я так бачу, що вони ніжніші, <laughs> ніж італійці.
Українці ніжні, це прикольно, клас.
Але технічні. Українці технічні.
Українці, так? І, і таке враження, що вони, ну, дуже здатні до навчання. Так? Якщо якась помилка, я так інколи переглядаю якісь змагання, особливо танцювальні, вони з кожним разом технічно кращі, вміють навчатися і люблять навчатися. Правда?
Так, є, є такий момент. Просто якби, можливо, було більше, м, Так, від держави, скажімо так, підтримки, можливо, кра- кращих, ніж українців, взагалі було б не знайти.
Будемо сподіватися, що так і буде дуже скоро.
Угу.
Яка була загальна атмосфера на чемпіонаті? Багато було на наших з України людей, учасників і учасниць?
Були е, з Хмельницької області, точно знаю танцівники, тому що в нашій категорії зайняли п'яте-шосте місце танцівники з
Я навіть знаю, як вони називаються. Здається, «Успіх» називається клуб.
так, Успіх клуб. Так що ми мали можливість в фіналі змагатися з дівчатками з України.
І дивилася, що дуже-дуже красиві дівчата, дуже такі красиві, там і пари були, та, здається, да?
Ну, да, пари також в них виступали, фіналісти. Фіналісти точно були, це пам'ятаю, і соло багато.
А як українців зустрічали? От, ну, наприклад, я не, не знаю, чи, чи всі знають, що наші діти реально сьогодні тренуються в складних умовах, що сирени, тривоги. Хтось про це щось говорив взагалі, чи про це навіть не згадували?
Діло в тому, що я на самому турнірі не змогла бути присутня, і Ніколь їздила з мамою.
Угу.
Тому про це, мабуть, так як Ніколь була, мабуть,
Ну, тебе про це ніхто не питав, Ніколь, ні? Як ти тренувалась, наскільки тобі було важко?
Мене питали, і я відповіла, що ну, це складно, це тяжко, але тренуємось.
Питали. Але це навпаки якось так мобілізує і до перемоги. Скажіть, що якщо ви хочете, щоб ви перемагали, будь ласка, приїжджайте в Україну і тренуйтесь разом з нами, і побачите, що треба, щоб перемога була якнайскоріше. Ваша змагальна категорія юніори до чотирнадцяти років, правильно?
Так.
От наскільки була високою конкурентна боротьба саме в цій категорії? Багато було, ну, таких дітей такого віку?
Так, було дуже багато, там було двадцять чотири е, людини. Там був хлопчик, один хлопчик був зі мною змагався, він зайняв четверте місце, ну він дуже сильний, він з Малайзії. І я думала, що я навіть в одну другу не пройду, тому що там дуже багато сильних дітей.
Ти не сподівалася, що ти можеш перемогти? Це було для тебе також несподівано, так?
Так. Так.
Супер. Якщо висока конкуренція, то все-таки наскільки очікуваною була перемога Ніколь для вас особисто? Ви вболівали у Вінниці, ви переживали. Я розумію, що це були суцільні нерви разом з вашими, ну, з вашою командою, так, вінницькою, яка залишилась, разом з дітьми, з якими Ніколь, напевно, тренується.
ми всі були на зв'язку, постійно писали в нашу вайбер-групу: «Ніколь, давай, ти зможеш», кожен підтримував як міг. Ми напередодні, перед тим, як вона танцювала на змаганнях, зізвонились.
Ніколь мені каже, що я не, ну, не можу зібратись, що мені робити, я хвилююсь.
Хвилюєшся, так?
Я це розумію як спортсмен, що коли хвилювання, тіло стає просто неконтрольованим.
Угу.
Кажу їй: Ніколька, подумай про те, що ти танцюєш зараз не на чемпіонаті, ти танцюєш зі своєю подружкою Поліною на танцювальному нашому майданчику. Я надіюсь, це їй дуже допомогло, і, і вона...
Я відео подивилася, вона постійно посміхалась, була абсолютно зібрана, видно, що хвилюється, але ну, такі рухи не було видно по рухах, що вона хвилюється. Які ви їй слова сказали, такі найголовніші?
Я можу сказати.
Будь ласка.
Вон, е, Інна Борисівна сказала, щоб я зібралась і танцювала, ну, як я зі своєю подружкою, тому що коли ми з нею танцюємо, в нас енергія е, дуже сильна, і вона мені допомагає дуже сильно. І я в фіналі, коли танцювала, ну завжди я з нею танцювала, я думаю, що вона мені допомогла виграти.
Тобто, і ти приїхала у Вінницю, ти сказала своїй подрузі, що ну, я з тобою танцювала умовно, уявно, так?
Так, вона казала мені, що вона по хаті бігала і кричала: «Ніколь, давай!»
<laughs> Супер! Латиноамериканська програма – це складна програма? Які це танці?
Це ча-ча-ча, самба, румба, джайв і пасадобль.
Супер, всі, що мені подобаються. Які тобі подобаються? Які із них, можливо, або там два, або, або всі. Ти, ти всі любиш.
Я е, люблю всі танці, але вони по-різному танцюються. Мій найулюбленіший танець – це, напевно, пасадобль. Бо, ну, там емоції такі, як будто корида така, бики.
Ну, такий серйозний, абсолютно.
Да.
Тут, ну, вже дещо не про ніжність, напевно, йдеться. Треба бути абсолютно якісь такі чіткі, напевно, рухи. Я не знаю, так? Чи?
І зараз ще мій найулюбленіший танець – це румба.
Румба. А чим подобається румба?
Вона така ніжна і е, вона, ну, повільно танцюється, і можна руки ці тягнути, дуже гарно.
Кожен рух – це, ну, так, ну, не знаю, грація, так?
Так.
А щоб стати на краще, потрібно, ну, дуже багато і плідно працювати. Скільки часу потрібно змагатись, не змагатись, тренувати, щоб все-таки на змаганнях бути найкращою? Скільки тренувань ви маєте? В день, можливо, я не знаю.
Я так,
Щодня тренуєтесь?
так, щодня.
Ну, це важко.
Важко, але тренуємо, щоб вигравати.
А де важче, на тренуваннях чи на змаганнях?
Е, мій тренер Володимир Борисович казав, якщо дуже багато е, саме тренуватися в залі, то коли вийдеш на, на паркет, то буде набагато легше, ніж в залі.
Так і було.
Так.
А у скільки років взагалі твоя танцювальна кар'єра розпочалась? Скільки було років?
Ну, коли я саме пішла на танці, мені було два і вісім.
Я навіть не знаю, що сказати. <laughs> Це я хотіла запитати, чи це було е, усвідомлене твоє рішення, але я розумію, що це е, мамі дуже подобаються танці, напевно, ні?
Е, ні, е, це мене від, ну, відвела моя тіточка Каріна.
Ага, і вона сказала, що я бачу в тобі величезний потенціал, близько трьох років вже, коли тобі було, і ти будеш точно чемпіонкою світу. І говорила таке?
Ні. <laughs> Одна, мене просто, е, ос, да, і просто мене виганяли постійно з тренувань, тому що я від, відволікала інших діток.
Відвели і все.
І сказала моя тітонька, відведи до тренерів Інна та Володимир і подивимось, вони виганять мене чи ні. І Інна Борисівна сказала, не знаю, чи вона буде чемпіонкою України, а чемпіонкою Вінницької області я її точно зроблю.
Ну, я вам скажу, що ти перевершила <laughs> всі навіть очікування. Ви одразу побачили в дитині, що є потенціал і що до чемпіонства можна, можна, можна ліпити з дитини чемпіонку.
Я побачила маленьку кучеряву дівчинку, в якої була бутилочка, така, знаєте, на сосочку навіть похожа.
Ага.
І, і я спочатку дуже здивувалась, думаю, така малеча, але вона мені настільки сподобалась. Цей погляд, гол-, голубі очі величезні, кучеряшки. І, ну, я закох-, ну, закохалась, скажімо, з першого погляду в дитину. І просто мені було настільки приємно її присутність, її посмішка.
А
А потім, коли я побачила, що вона ще й танцювати може, то це...
ну, важко було вчити, я не знаю, в три роки дитину важко ось таким рухам, таким, які...
Я люблю займатися з маленькими дітками, мені дуже це легко дається, і мені саме з маленькими дітками, мені, мене це якось наповнює.
Це треба такий, ну, величезний педагогічний хист мати.
З дорослими трішечки вже інша специфіка, треба, ну, знаходити інші якісь, скажімо так, точки впливу. А з малечою вони настільки відкриті, настільки вміють ділитись.
Світлі.
Ділитись, і ти завжди приходиш додому, ну, не, не втрачаєш енергію на тренуванні, а навпаки приходиш якоюсь наповненою.
Ну, цьому чемпіонату світовому в Нідерландах передували ж, ну, багато попередніх і змагань, от які на, ну, так запам'ятались дуже багато. Скільки взагалі рахувала, скільки в тебе вже нагород в скарбничці?
Ну, в мене їх дуже багато за все життя танцювального. Я не рахувала, але за останній рік, який я почала їздити, я думаю, в мене десь е, п'ятдесят кубків є.
Я хотіла сказати, з десяток десь, так? <laughs> Ніколь каже, з п'ятдесят кут, кут, кубків. Є вдома якийсь куточок, от, такий облаштований спеціально для, де стоять кубки, нагороди, медалі розкладені?
Ні, в мене все е, лежить в залі. Я ні- додому нічого не ношу. <laughs> Мама каже, це е, за- зайвий е, мусор.
Угу, ну.
<laughs>
От, от так. Ну, колись забереш і зробиш собі такий, ну, якийсь, я не знаю, таку шафу, де будуть нагороди. А у, у, у скільки років було, коли з'явилась перша, або коли виставили дитину на змагання вперше? Якщо в три роки десь приблизно привели?
Я пам'ятаю, як вона виступала на міс, е, міс Вінниці. Це був виступ, ми робили спеціальну композицію.
Угу.
Це точно пам'ятаю. Це було дуже м, таке масштабне дійство в Вінницькій області. І Ніколь е, танцювала, вже пам'ятаю, там навіть танець самбо, це було їй п'ять років. В п'ять.
Ну,
І румбу танцюю.
І румбу навіть, що для п'яти років це.
крихітна.
Ну.
А правда, що танцювати соло набагато важче, ніж танцювати в парі? Чому? Ну, в парі також танцювала, да, Ніколь?
Тому що е, раніше так. Е, в соло тяжче танцювати, тому що ну ти сама, всі підтримки треба робити самою, ніхто тебе не підтримує.
Направляє десь, да, коли, коли як треба.
Да.
Е, тобто потрібно мати до всього ще й такий е, характер і вміти е, зібрати себе докупи, в якісь моменти відкинути всі хвилювання, але ж і, і розпач, да, якісь такі секундні моменти є, такі, коли ну, розхвилювалась настільки, що от важко зібратись. От як ти себе збираєш в такі моменти? Про що думаєш? І що тебе мотивує? От, власне, що тебе змотивувало? Ну, взяла і перемогла.
Що коли в фіналі я вже виходила на паркет, то мені моя група в Сінерджі писала: "Ніколь, давай, ти зможеш". І я зібрала всю Сінерджі енергію і синергію і пішла розривати.
Супер. І пішла розривати. Ну, немає слів. І встигла прочитати у тих, та, в перервах між танцями. Були ж перерви, так?
Так. Так, в фіналі були п'ять чи шість секунд, і мама мені швидко відкрила і показала.
А що для тебе найголовніше в танці? Ну, найголовніше, найважче і, можливо, найлегше? От найголовніше.
Найголовніше — це техніка і емоції. І щоб ти танцювала е, не просто тілом, а ще душа танцювала.
Супер. А в тебе музичної освіти немає? Ти так говориш, ніби от ти Реально маєш музичну освіту, принаймні якось почала цим займатися.
Тому що я коли їздила на семінар, там була така е, Єлена Мартинюк, і вона не вчить тіло, ну вона вчить тіло, але зазвичай, коли я була в неї на групах, вона вчила, щоб я танцювала в, ну, всередині, щоб серце танцювало, і щоб воно йшло не просто від тіла, а від е, самої душі.
Ну, супер. А ти класно в школі навчаєшся, ти говориш гарно, ти, ти думку гарно формулюєш і ти її завершуєш.
Дякую. Ну, я вчусь гарно в школі.
Встигаєш навчатись, між іншим, між тренуваннями?
Так, встигаю.
Встигаєш, так? А які захоплення, ну, окрім танців? Чи все-таки танці от все, все весь час?
Люблю грати в футбол, займатися тенісом. Я їздила ще літом на збори по теквондо, вокалом, гітарою займаюсь, полотнами займаюсь.
Це те, що, про що я думаю, да?
Е, такі, да, такі в вірьовки длинні, і так на них залазиш там.
Ага. Ну, батьки так не навантажують дитину, ні. А коли встигаєш? З часу двадцять чотири години в добі.
Ну, в мене, ну, в мене це не весь день, так, а воно там або в понеділок, або в суботу, або вівторок.
Ну, все це тобі в задоволення, ну, немає такого, що ось я це не хочу, я сьогодні там кудись треба йти терміново, а тут е, справи.
Так. Е, ні, мені завжди хочеться, тому що якщо я вдома лежу, е, ну так скучно, нічого не робиш.
Тобто енергії стільки, що вистачає на, на багато-багато захоплень і хобі. Ну, танці до всього це ще й прекрасні сукні, красиві образи. Хто це все створює? Є хтось, хто допомагає?
Так. Є я, мама, сестра і наш дизайнер.
Є дизайнер, який говорить, да, ось під цей танець.
Так.
Ну, це хотіла би я запитати в мами, наскільки це дороге задоволення, ну, не, не запитаю. Це дорого?
В нас не дуже е, дорогі образи, тому що ми їх там десь знайшли брошки, які давно ще куплялися, причепили.
Угу.
Але буває е, дуже дороге буа, там пір'я такі, вони дорогі, і буває ткань, яка дорога. А так всі брошки ми десь просто знаходимо вдома.
А правда, що в соціальній мережі Instagram в тебе понад двісті тисяч підписників? Я сьогодні хотіла би, щоб на це, саме на це звернули увагу наші слухачі і глядачі. Як тобі вдалося їх об'єднати і назбирати так багато?
Ну, я так не слідкую за своїм інстаграмом, тому що мені не так цікаво це. Але, ну, я знаю, що в мене там двісті тисяч підписників, але коли почалась війна, я впала з сестрою в Хмельницькому, коли перебігала колії, і потім засняла, коли почалась, це був день А, да, це був до дня, е, прям до війни, один день залишилось.
Угу.
І я зняла відео, там було, там, де я отак розчісана, в мене лице було, і воно, типу, мені все в, в Америці, там отак ходили, показували моє лице, типу, зупиніть війну, це. І отак от почалося. Я поїхала на танці, я почала їздити на танцях, там на змагання різні. Ось, і я почала так знімати, знімати, воно почало збиратися, збиратися. Але це моя сестра, напевно, мені так розкрутила Інстаграм.
Мережу, соціальну мережу, сторінку в соціальній мережі, да?
Так.
І ти сьогодні ну, викладаєш туди якісь відео, от саме танцювальні.
Так. Так.
Що пишуть?
Ну, пишуть погані відгуки, але вони мені піднімають е, е, цей <laughs> активність.
Відгуки які?
Тобто мене...
А як вони можуть писати погані відгуки, якщо це гарно?
Ну, комусь не подобається, хтось, хтось пише, що я дерев'яна. Ну, буває люди, але мене активність мені піднімають, тобто ми не звертаємо на це увагу.
Угу.
А є дуже гарні е, відгуки мені.
Ну, можна підписати, так, я дерев'яна чемпіонка світу. Будь ласка, будьте всі такими дерев'яними, як я. Будь ласка, гуртуємось, будемо всі дерев'яні. Ось, а це тако трошки злить, да, коли є погані відгуки? Чи все-таки ти на них не зважаєш?
Ну, я на них не зважаю уваги, але буває погані, але теж не звертаю уваги.
А якщо в тебе раптом, ну, з'явиться зіркова хвороба, є, може таке бути?
Ну, мені, да, мені мама читала письмо Чарлі Чапліна.
Знаєш, що таке зіркова хвороба, так?
Він писав своїй дочці, якщо ти, ну, одну копійку віддай е, бідному, а одну залиши собі. Тобто, якщо ти вийдеш на паркет, завжди в тебе буде е, сильніша людина, ніж ти, тому не треба, типу, все, я сама крута, я позиція номер один в світі. Тобто не можна так, тому що є завжди сильніша людина, яка більше всього е, займається, більше, навіть на одну хвилину більше займається, але вона буде сильніша, ніж ти.
Правильне абсолютно виховання, закрий вуха. Дитини правильне виховання, правильні речі говорить і, ну, не знаю, в мене мурашки по тілу, я жартую. Чому, на твою думку, варто займатися спортивними бальними танцями? От якщо, наприклад, хтось сьогодні сумнівається, іти, не йти, що обрати, гімнастику, не знаю, шахи.
Ну, я пішла, тому що мене тіточка відвела, але мені це подобається. Ну, саме головне, як мене привело до е, чемпіонка світу, те, що я любила свій клуб, те, що я розуміла тренерів і те, що в нас спільна енергія. Оце от. Це найважливіше.
Твої сьогодні ну, одногрупники, чи як однокомандники, як коли тебе зустріли з Нідерландів, як вони тебе зустріли?
Ну, мені так, е, хлопушки різні робили, ось, і подарили мені мішку, але я більше всього хотіла кексик з свічечкою.
Кричали, хлопали? Та-та? Кексик з свічечкою? Ну, я думаю, що...
Ну, в нашому клубі так, на жаль, не робиться.
Ну, почують сьогодні, я думаю, кексик буде. А що ти в руках таке тримаєш, таке красиве? Це твій талісман?
Так.
Це най- найулюбленіша іграшка.
Це мені...
Ти завжди з ним?
Ні, це мені сьогодні Інна Борисівна подарувала, тому що в мене було вчора день народження.
Супер, вітаю! Ну, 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 всі, все склалося, все, все докупи.
Дякую.
Про що ти сьогодні мрієш найбільше? Можливо, до яких турнірів вже сьогодні готуєшся? Тому що...
Я готуюсь до фестивалю Blackpool. Я хочу поїхати туди четвертого травня.
Угу.
Буде змагання, і я хочу дуже, треба дуже сильно тренуватися, тому що там ще буде сильніші діти, тому що це міжнародний фестиваль, тому
Я думаю, з твоїм бажанням, з твоєю енергією життєвою в тебе все вдасться, і супер, і, і коли ти повернешся в травні з цього чемпіонату, з цих, цих міжнародних змагань, ми обов'язково зустрінемось, і ти нам все розкажеш, і нашим слухачам та глядачам.
добре. Добре.
Ну, і нехай всі мрії збуваються, ми будемо чекати на наступні перемоги, і я переконана, що попереду в Ніколь дуже багато перемог. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Сьогодні гостями Українського радіо Вінниці були одинадцятирічна чемпіонка світу зі спортивно-бальних танців у Нідерландах Ніколь Корбут, її тренерка пані Анна Кравч... Інна Кравчук, і програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую вам.